Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – підсумковий урок за семестр. Робота з дитячою книжкою. Сьогодні на уроці ми будемо готуватися до свята. Прочитавши анаграму, дізнаємося, до якого. Подивіться, будь ласка, хто вже здогадався, яке в нас свято? Так, це Новий рік. Молодці! Ми готуємося до святкування Нового року і будемо на уроці прикрашати нашу ялинку кольоровими кульками. Скажіть, будь ласка, а як називається пора року, коли святкують Новий рік? Так, молодці, це зима. Які опади випадають узимку? Чудово! Розгадайте, будь ласка, загадку. Хто до нас сьогодні завітала в гості? Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця до нас прийшла. Молодці, зима! Дивіться, яка гарна до нас завітала зима. Наступне завдання зима приготувала для нас. Але всі завдання, які ми будемо правильно виконувати, зима буде дарувати нам кульки яскраві, кольорові, і ми будемо вішати на ялинку. Ми її розгадали, нашу гостю, і вже можемо повішати першу кульку. Молодці! Давайте виконаємо друге завдання. Вправа асоціації. Подивіться, будь ласка, на наше слово «зима». Які асоціації у нас виникають?
Я пропонувала вам ялинка, Дід Мороз. А що ще виникає у вас? О, молодці! Сніг! Обов'язково канікули, розваги, свята, снігова баба і, молодці, подарунки. Як без них? Чудово! Ми можемо вішати на ялинку другу кульку. Так, далі нам треба розучити вірш Платона Воронька, щоб нашу ялинку прикрашала іще одна кулька. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тіста, а не сніг. Так, молодці. Давайте ще раз разом зі мною прочитаємо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Так, гарно. Хто спробує мені розказати вірш? Чудово! Виконали завдання. Можемо вішати наступну іграшку. Виконаємо наступне завдання. Читання відлунням. Я читаю речення, а ви читаєте за мною те ж саме речення. Рі-рі-рі, весело в дворі. Слухаю вас. Молодці. Ас, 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 канікули у нас. Чудово. Ік, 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 скоро новий рік. О, прекрасно. Ра-ра-ра, зраділа дітвора. Молодці. Так, гарно у нас все вийшло. Вішаємо ще одну кульку.
На нашій ялинці з'являється ще одна кулька. Так. Попрацюємо з підручником. Давайте прочитаємо текст і придумаємо заголовок. Ніна Степанівна принесла добру звістку. Діти, сказала вона, завтра у вас канікули. Ура! Радісно крикнув Сергійко. А всі діти підтримали. Ура! Ура! Вони раділи, бо зимові канікули особливі. З ними прийде новий рік. Будуть ялинка, карнавал, подарунки. Діти підготували новорічні маски, вивчили вірші й пісні. Зима насипала снігу, позамерзали ріки й озера. Тепер там ковзанки. Дітвора дістане санки, ковзани і гайне на ковзанки гірки. А там так весело. Чудово! Подумайте, будь ласка, як би ви назвали цей текст?
Так. Канікули. А чому? Молодці. Давайте поділимо на склади слова канікули. Ка, ні, ку, ли. Скільки складів у нас вийшло? Правильно, чотири склади. Молодці. Вішаємо на ялинку іще одну кульку. Чудово. А зараз попрацюємо з дитячою книжкою. Сьогодні ми прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського, який був відомим учителем. Щоранку він приходив до класу, в якому навчалися такі самі учні, як і ви. Діти разом із учителем писали казки та оповідання. Одне з таких ми сьогодні і прочитаємо. Як діти раділи, а ялинка плакала. Як ви гадаєте, про що йдеться в оповіданні? Чому? А чи може ялинка плакати? Так. А як ви вважаєте, чому діти раділи? Молодці! Відповіли на всі запитання. Можемо вішати іще одну кульку. Прекрасно. А зараз в нас кероване читання. Ми будемо читати оповідання за частинами. Коли я прошу зупинитися, припиніть читати, не забігаючи наперед. Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку. Далі ви читаєте. Молодці, поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Діти бігають навколо ялинки, милуються, пісні співають. Далі ви. Бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці, барвисті, всякі. Припиніть, будь ласка.
Поміркуйте над прочитаним. Про кого ви дізналися в першій частині? Так. Що зробили люди? Назвіть дії, які вони виконали. Молодці. Вони поїхали, зрубали, поставили, прибрали чудово. Що, на вашу думку, станеться далі? Що ви відчуєте з наближенням новорічного свята? Так, читаємо другу частину. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка. Далі ви продовжуєте. Ялинка плаче. Так, зупинились. Скажіть мені, чому ялинка заплакала? А як би ви вчинили на місці дітей, які святкували Новий рік? Молодці! Читаємо третю частину. Закінчилося новорічне свято. Поїли діти цукерки, познімали прикраси. Далі ви продовжуєте. Біля неї стояла синьоока дівчинка. Скажіть мені, а чому слід берегти природу? Так, молодці. А ялинка – це частини живої чи неживої природи? Чудово! Ми з вами дуже гарно попрацювали. І зима подарувала нам не одну кульку, а багато. Давайте розвішаємо їх на ялинки. Так, ось яка в нас вона гарна вийшла. Скажіть, будь ласка, про яке свято ми сьогодні розмовляли? Так, чому це свято подобається і дорослим, і дітям? Ну, звичайно. А що означає свято Нового року? Молодці! Чудово! Ми з вами дуже гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!